Є.
Бійці роти ударних БПЛА готуються до тестування нової техніки.
І це дуже досить ефективна штука, досить зброя. Колись були іграшки, а зараз стала зброя.
За допомогою цих апаратів шукають і знищують ворожу техніку і сили, укріплені споруди, камери спостереження противника. Спеціаліст з позивним «Дрон» розповідає, на цьому апараті замінили мотор, поставили більш потужну батарею, адже долати доводиться великі відстані.
І антени там ми міняємо трошечки інші, і прошивки під себе підлаштовуємо, тому що не всі люди знають чітко, як це зробити.
До війни, каже боєць, захоплювався авіамоделізмом та радіоелектронікою, збирав дрони та інші літальні апарати і зараз продовжує цю справу.
Зараз в мене маленьке виробництво, роблять там декілька літачків. І FPV збирають також.
Розповідає, коли почалося вторгнення, одразу знав, чим він може допомогти війську.
До 5 ранку сидів, паяв. Зранку дзвонять родичі, кажуть, війна. В 12 годин дня в той же день я пішов відразу в ТРО, взяв свій дрон, в мене був, я відеограф в минулому. Взяв свій дрон і пішов уже до війська.
Це геніальний інженер, і він розбирається в всьому, що стосується антен, плат, пайки, моторів, частоти, поляризації, всього цього.
Перед бойовим вилітом тестують і калібрують кожен дрон, щоб він ідеально працював, каже командир роти Дмитро.
Це дуже серйозна справа. Це FPV, на яку чіпляється боєприпас, тому воно повинно вести себе прогнозовано.
На тестування виїжджають по декілька разів на день, говорить Дмитро.
Якщо немає погоди, ми сидимо, навчаємось на симуляторах. Якщо є погода, ми тренуємось в полях. От, якщо є цілі, ми вже виходимо по бойовому. У нас такий сектор, от, що треба вислідковувати. От, що ми сидимо в засідці там 3-4 дня, можемо сидіти в засідці тиждень і чекаємо, поки він туди вийде. От, так у нас і сталося. Хлопці знайшли мінометний розрахунок, що він там стріляє, і вони чекали декілька днів, от, поки він знову туди приїде. І мінометний розрахунок противника допустив таку величезну помилку, приїхав на те саме місце, вони тільки розклалися, а мої хлопці вже були наготові і вразили їх. От. Ми спочатку вражали планові цілі, це там камери Муромем, от, ці спостереження, вони там коштують, я не пам'ятаю, або там 100 тисяч доларів, або 200 тисяч доларів. То ми їх щолкали, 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 комплексів радіостанцій і тому подібне. От, не знаю, там до 10 автомобілів, от, з цим, там, з особовим складом, от, мінометний розрахунок, ще бронетехніку. Ну, у нас працюємо.
У підрозділі є різні види роботи, розповідає Дмитро.
Змушує нас використовувати більш великі батареї, от, тому що відстань набагато більше, тому зараз приходять з навчальних центрів, так би мовити, от, але Потім ми їх, грубо кажучи, по спеціальності ми їх готуємо з нуля.
Це і перепрошивка дронів, інші технічні задачі, можна бути пілотом або штурманом.
От, нам приходить умовно білий лист, от, і я там вже особисто спілкуюсь, визначаю, які пріоритети, що людина може робити, що не може робити.
Тут на місці нові бійці отримують практичні знання, які неможливо отримати в навчальному центрі, розповідає боєць дрон. Початківцям воїн радить не намагатися вивчити одразу все.
Якщо ти зараз не спеціаліст в цьому, то вибрати щось одне, наприклад, там, пілот, все, я пілот, я туди далі не лізу. Але потрішечки можна ще й внідрятися, старатися, ну, вивчити щось інше.
Чоловік розповідає, що підрозділ популярний серед нових бійців. Ті, хто не знайшов себе в жодному напрямку роботи, вибувають. Залишаються ті, хто прийшов сюди за покликанням.
Це цікаво, можливо, тому що це ж небо, це польоти.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.